Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу зробити огляд рослинок. Це мої останні новиночки, які я придбавала. Ці всі рослинки придбані в одного продавця. Я купувала їх в кінці минулого року, в листопаді, і ось в кінці квітня 2024 року. Цей продавець – це Алла, Квітка Харкова. Я знімала відео про розпаковку останньої посилочки. Ось зараз покажу, як ці рослинки змінилися. Ну, якщо мене й подивиться Алла, я думаю, що їй буде приємно, тому що вона мені писала, покажіть свій філодендрон. Взагалі, моя перша покупочка була зв'язана з філодендронами. У мене їх взагалі не було в минулому році, щось я так почала на них задивлятися. І ось моє перше придбання – це Ред Андерсон. Він був маленький, на декілька, мабуть, листочків. І ось, мабуть, звідси, ну, ось цей перший листочок, який я ще знімала, що він виріс такий якийсь трошки згорблений. Це перший листочок, який розкрутився, був щось не дуже мені сподобався. А потім почали дуже гарно рости. Варігатність є, ну, невелика, не знаю, хоч він в мене стоїть на вікні, від сонця я його затіняю жалюзями, але там, ну, достатньо, на мою думку, освітлення йому. Ну, ось такий красунчик. Дуже темно-бордовий такий в нього стовбур. Ось останній листочок розкривається, дуже цікаво він росте. Ну, я читала, що потрібно зрізати верхівочку і саджати поряд, щоб він такий був густіший. Мені дійсно хочеться якось його зробити густішим, але, якщо чесно, якось так дуже жалко <laughs> зрізати цю верхівочку. Да, тут є що такі корінчики є, звичайно, наростають. Ну, ось такий красунчик Ред Андерсон. Також я в листопаді тоді придбала собі філодендрон Біркін. Такий ось він уже викинув декілька листочків. Оцей ось останній такий, бачите, який красивенний, варігатний, біленький. Ну, росте він якось не так швидко, як Ред Андерсон. Ну, може, я не хочу взагалі, щоб уверх вони росли.
Ну, тому він росте так кущиком, мене, в принципі, це влаштовує. Ось уже новий листочок знову лізе. Я думаю, що поки йому тут достатньо місця в цьому горщику. Ось ще один такий. Також я придбавала у Алли папоротники. Ну, на жаль, якось з папоротниками не дуже склалося. Я взимку показувала, що вони в мене хворіють. Ось оцей вже так відростає трошки, ну, можливо, буде відростати. Я тут зрізала трошки листочки такі, ну, щось вони в мене чорніють, підсихають, хоч я намагаюся його і не пересушувати, наче й не переливати. Я вже навіть поставила на гнотовий полив, але, ну, щось не дуже у мене якось із ними складається. Також в тій осінній посилочці була хоя ретуза. Я тут також на неї дивилась з інтернету. Мені дуже якось сподобалося, як вона такими великими пагонами росте вниз, така кучерява. Ну, якщо чесно, вона навіть квіточки там такі ранньою весною були, я вам показувала в якихось відео, я сама там їх ледь роздивилася. Але, ну, якось не дуже вона росте, не знаю чому. Ну, ось трошки вроді пустила, ось тут такі пагонці, ось, ну, так, не дуже росте. Можливо, вона сама по собі так повільно росте. Ну, не знаю, буду чекати. Можливо, когось є, і хтось може підказати, дійсно, чи вона так повільно росте, чи що їй потрібно. Я її посадила також в цей верховий торф. Можливо, їй також не подобається, бо я вже бачу, деяким рослинкам моїм не всім подобається в цьому верховому торфі. Ну, підкажіть, якщо хтось може щось по ній порадити. І в подарунок до цієї посилочки я отримала ось такий сингоніум. Мені Алла показувала, я чомусь кажу, та ні, мабуть, я не буду купувати, бо він, кажу, мабуть, згубиться серед моїх бегоній. І Алла мені його поклала в подарунок <laughs> і ще мені написала, покажете його, чи він згубився. Кожна рослинка унікальна і дуже цікава. І ось я хочу показати. Ну, там щось він то ще рано давно, там чуть-чуть підсохло. Ну, подивіться, який цей був викинутий перший варієгатний листочок. Дивіться, який унікальний. В якомусь відео я також його показувала. Також це листя дуже красиве, лимонне. І ось ще один. Подивіться, яка варієгатність. <laughs> Ну, я взагалі від нього дякую Алло. Ну, так, він, звісно, не згубився, <laughs> він дуже цікавий. І ще своєю варієгатністю, я думаю, що і ви навіть цього не очікували, тому що він якось називається лемон. Є в мене там назва записана. Я, до речі, дивилась в інтернеті про нього. Ну, таку варієгатність я не бачила. Ну, дуже <laughs> цікавий такий сингоніум.
Ну і в кінці квітня, місяць назад, я показувала розпаковочку ще однієї посилочки від Алли. І посилочка ця почалась від цієї бігонічки, яку я виграла в аукціоні у Алли. Це бігонія квітка Фата Моргана. І хочу показати ось ці два листочки, ось ці два красунчики. Це нові листочки, які вже виросли зараз у мене. Подивіться, яка це краса. Ну, там дівчата скидали в групах, що також це селекція Алли. Вона, на жаль, ну, не дочекалася, поки вони виростуть. Мені дуже хочеться виростити красивенну цю бігонію і, ну, показати навіть Алі, щоб вона радувалась. Да, це її. Дивіться, який це листочок, молоденький. Вони навіть не можна передати, переливаються з такою трошечки, трошечки бордовим таким відтінком, а жилочки світлі, жовто-світлі. Оці вже наче старіші листочки. І також там, ну, вони весною росли, перепад температур був, як Алла казала. Вони такі більш темно-зеленого кольору з прожилочками. А ці ось в теплі, при достатньому освітленні, дивіться, які ці листки. Її вже потрібно пересадити, я пересаджу обов'язково, ось ніяк, ось ще один листочок іде, ніяк просто не доберусь. Це квітка Фата Моргана, красуня. Також я купувала ось таку, ну, великий вже вазон. Це природник. Якщо в Алли є назва, то, будь ласка, напишіть, бо не було назви, я знаю, що є. Там, ну, я розпаковувала, вона така трошки була, там вже обвисали листочки старі такі, я їх всі обірвала. І ось за місяць такий молодняк. Дивіться. Ух, яка краса! Дуже хочеться якось її так ближче перевернути, показати. Дивіться, які красиві. Якщо є назва, я запишу цю назву. Така дуже красива. Листя. Так, це не королівська бігонія, це природники. Але я думаю, що назви є. Дивіться, красивенна. Красивенна, красивенна. Вона велика досить така. І вона ось буквально за місяць, як вона шикарно відросла. Як вони всі хочуть жити.
Ці рослинки. Краса. Також я отримала в подарунок ось ці три бігонічки. Це, я так розумію, два сіянці, а це Дена. Вони також вже підросли, був маленький зовсім листочок. Ось він розкручується, навіть підкрутився і тут, і ось такі красунчики. І це Дена. Краса, ось також ростуть молоденькі листочки. Ну і кактуси. <laughs> Я дуже спокусилась на кактуси. Оце, здається, ну не зовсім, він може до кактусових і відноситься. Це періус, здається, називається. Такий красень, великий. Я не знаю, на жаль, квітне він чи ні. Чекати від нього квіточку чи не чекати, але він сам по собі такий дуже красивий. Цікавий такий. Можна роздивлятися. Також ось такий кактус. Ну, по кактусах не зовсім видно, підросли вони чи не підросли. Ростуть з такими дуже довгими голочками. Можна так звернути увагу, мені дуже він подобаються такі дуже довгі голки. І оцей красунчик. Це трошки його паличками підставила, боюсь, щоб він не впав. Цікаво, чи він розквітне, чи не розквітне. Ну, але вони навіть без квіток такі <laughs> дуже цікаві. Ну, вони стоять на вікні, пересадила в більші горщики я їх, щоб світла було достатньо. Ну, якось уже в мене вже так зібралось багато кактусів, взагалі хаворті, сукулентів, що, мабуть, треба окремо відео про них зняти. Ну, якось так я із декоративно-листяних і на сукуленти перейшла, ну, чомусь я їх так полюбила. Ну, ось такий в мене вийшов огляд. Якщо вам було цікаво, напишіть коментарі, якщо хтось знає назву, можливо, і цієї бігонічки, і, можливо, хтось про хою ретузу щось мені розповість, або дасть якісь поради. Ну, ось щодо папоротника цього, ну, так якось, ну, не можу я з ним подружитися. Не знаю, чому мені здавалося, що папоротники дуже прості, але я помилялася. Дякую, що були зі мною, що дивитесь мої відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, щоб україномовний контент все ж таки передивлялось більше людей. До нових зустрічей. Всім нам мирного неба.